Ліна Костенко, Світлий сонет. Як пощастило дівчині в сімнадцять, в сімнадцять гарних неповторних літ. Ти не дивись, що дівчинка сумнаця Вона ридає, але все як слід. Вона росте ще, завтра буде вищенька. Але печаль. Приходить завчасу. Це ще не сльози. Це квітуча вишенька, що на світанку струшує росу. Вона в житті зіткнулась з неприємністю. Хлопчина їй не відповів взаємністю. І то чому? Бо любить іншу дівчину, а вірність має душу неподільчиву. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця. Як пощастило дівчинці в сімнадцять. Ліна Костенко. Світлий сонет. Читала хеля.